Ужгород, вставай! Ужгород, вставай! Ужгород, вставай!
10-та ранку, а в центрі міста вже кількатисячний натовп рішуче налаштованих ужгородців. Від доброзичливого «Слава Україні! Героям слава» буквально за півгодини настрої змінились на революційні. Підігрівали натовп і новини з Київського майдану. Ті, хто повернувся зі столиці, кажуть, стояти там попри погрози і залякування страшно, але Україна того варта.
Зараз не просто протест, зараз не просто мітинг, зараз справжня йде революція. Кров пролилася, і ми зараз повинні бути налаштовані на те, щоб не відступити до того часу, допоки ця злочинна влада не відійде в небуття.
2 дні тому на такому ж майдані відносно таких же дітей вчинили звірство за наказом найвищих посадовців. Тому відставка президента України, вже охрещеного Януческу та діючого нині уряду – єдина безкомпромісна вимога народу України і політиків, і робітників, і викладачів, і студентів.
Ми долучаємося до загальнонаціонального страйку та підтримуємо вимоги страйкуючих: відставку Кабінету Міністрів України і складання своїх.
Ми зараз сила! Студенти! Сила! Студенти! Сила! ЗК геть! ЗК геть! ЗК геть! ЗК геть!
Колоною натовп рушив до ректорату УЖНУ з вимогою до ректора офіційно підтримати страйк, на що Федір Ващук погодився, цитую, підписати заяву лише разом із викладачами та представниками студентського самоврядування. Вийти з партії регіонів наміру чиновник не має, тому обережно заявив, членство поки що призупиняє. Олександра Ледиду мітингувальники побачити не змогли. Його заступник повідомив, що губернатор зустрічається лише з ініціативною групою. Реакція натовпу не забарилась. На знак протесту вхід до будівлі очепили полосатою стрічкою як місце злочину. Зі словами підтримки до страйкарів звернувся голова Закарпатської обласної ради.
Я закликаю всіх керівників підприємств, всіх здорових людей в Закарпатті. Не слухайте злочинну владу!
Ближче до другої години колона рушила назад в центр міста. На той час було призначено позачергову сесію Ужгородської міської ради, що мала пройти прямо на площі Театральній уперше на очах ужгородців.